Становлення олігархії в Україні, тотальна бідність, інфляція, бандитизм та поява Конституції разом з гривнею як повноцінною валютою України. Все це у сьогоднішньому відео, бо ви нарешті дочекалися. Ролик про президента Кучму. Завдяки вам я зміг набрати 500 лайків на минулому відео про президента Кравчука. Ви здійснили мою мрію, і я здійснюю вашу. Сьогодні обговоримо, хто такий Кучма, звідкіля він взагалі взявся у політиці, як він став президентом, та розповім, що він хорошого та поганого зробив у свій перший термін президентства. Так, саме тільки про перший термін президента Кучми ми будемо розмовляти сьогодні, бо 10 років вписати в один ролик дуже важко. Тому я вирішив розділити ролик і розповісти про кожний термін Кучми окремо. І тому, якщо на цьому ролику буде 500 лайків теж як на минулому, то я почну готувати для вас ролик про другий термін Кучми, який є дуже цікавим і значно відрізняється від першого. Ну і не будемо затягувати і вже давайте починати. Леонід Кучма після окінчення університету мав спеціалітет інженера-механіка, працював у сфері ракетобудування і навіть працював на відомому увесь світ космодромі Байконур і був досить успішним молодим інженером. Вже у 38 років він став секретарем парткому Южмашу. Це таке підприємство, завод, який досі знайдується у Дніпрі. Те, що він став секретарем парткому, означає, що він вже давно був членом партії і був активним комуністом, бо аби кого не призначають секретарем парткому та не відправляють два рази на всерадянський з'їзд членів партії. Тому можна зробити висновок, що Леніна труди Кучма читав дуже ретельно. У 82-му році він став першим заступником головного конструктора на Южмаші, а вже у 86-му і до 92-го року він був генеральним директором Южмашу, чи Південмашу, якщо українською. У 91-му році він був обраний народним депутатом України Ради першого скликання і був одним із лідерів директорату. Це, можна сказати, така фракція, яка складалася більшою частиною з так називаємих червоних директорів. Це директори різних підприємств, наприклад, як був сам Кучма гендиректором Південмашу, так і інші члени цієї фракції. І він був їх головою. Всі ці пункти його заводського та інженерного минулого дуже важливі для розуміння, хто є такий Леонід Кучма і як він потім досягав свого успіху. І ось у жовтні 92-го року за підтримкою своєї фракції директорату він стає прем'єр-міністром України. На обрання себе на цю посаду Кучма дав згоду, бо Україні була дуже важка ситуація з економікою. І він вирішив, що зможе щось з цим зробити. Спад ВВП становив 10% у той рік, інфляція була 2000%, дефіцит бюджету складав 14% ВВП. Україна була країною-банкрутом, країною-боржником.
Податкова та фінансові системи не працювали взагалі. І тому умовою обіймання посади прем'єр-міністра Кучма визначив, що йому дадуть неабиякі повноваження, зокрема видавати прирівняння до законів декрети. Тобто він міг зробити якийсь указ, декрет, і цей указ і декрет не потрібно було голосувати у Раді. І навіть він запросив таке повноваження, як призначення глав регіонів, тобто губернаторів. На ці вимоги згодився Кравчук та його команда, тому що вони обрали Кучму як кандидатуру, яка не буде дуже амбітною, безідейною і не ставитиме загрозу самому Кравчуку. Це, до речі, нагадує ситуацію з Путіним, бо того теж ніхто не вважав амбітною людиною. Усі вважали, що це якась сіра миш, і усі вважали, що якщо назначити Путіна на якусь посаду, то їм можна буде легко керувати. Але склалося не так, як гадалося. Те саме, можна сказати, відбулося і з Кучмою. Ситуацію якось у економіці треба було виправляти, або якщо цю ситуацію виправити не вдасться, то можна буде повісити всіх собак на прем'єра Кучму. І свою неамбітність, безідейність він показав одразу. В той же самий день, коли його назначили прем'єром. У своїй першій промові він сказав: «Ви мені скажіть, що будувати, і я вам то побудую». Це означає, що у нього не було взагалі ніякого плану, не було команди, не було ідеї, не було ідеї у команди, не було радників. І ніхто з його оточення не мав ідеї, як і що треба робити з країною, як витягувати Україну з ями. Але прем'єр-міністром він все одно став. Мабуть, він не розумів, що управління країною – це не те саме, що і управління підприємством, особливо підприємством радянським. Коли у тебе є план, є норми, які тобі висилають з центру, наприклад, з Москви, з міністерства. І там в цілому зрозуміло, що треба робити, а от що робити, щоб витягнути країну з кризи, це дуже важке питання, і якогось єдиного рецепту тут немає. Тому країні потрібні ідеї, цілі, як конкретні, так і умоглядні. І нічого з цього Кучма не міг дати країні. І тому ледве через рік він пішов у відставку з поста прем'єр-міністра України, так нічого і не в змозі домогтися. Але почав при цьому замислюватися об кріслі президента. Вибори президента були достроковими, бо, як ви знаєте з мого минулого ролика про Кравчука, він ніяких реформ не проводив. І ситуація з економікою в Україні була катастрофічна. І на цих позачергових виборах були два головних конкуренти – це Кучма і Кравчук. І це дуже дивно, бо він був винен в тому, що реформ не було, економіка була на нулі, але чомусь ніхто не задавався таким питанням, що його головний конкурент Кучма теж винен у цьому всьому, бо він майже цілий рік був на посаді прем'єра. Чи, мабуть, виборці вважали, що якщо йому не показали, як будувати країну, то він її не побудував. Кравчук майже не вів ніяку виборчу кампанію, він був впевнений у тому, що переможе. Такий самий стиль управління він обрав, коли був президентом. Він просто всидів і нічого не робив. А ось Кучма використовував свої старі зв'язки, які у нього залишилися з червоними директорами, і тому він їздив по всій Україні, використовував адмінресурс цих червоних директорів, які були директорами великих підприємств, домовлявся з ними, обіцяв якісь їм преференції За те, що ці директори мобілізують електорат, мобілізують своїх робітників, які будуть вимушені голосувати за Кучму. У Кравчука не було якоїсь програми, а ось у Кучми якась програма була. Нічого надцікавого, все те саме, що і у кожного кандидата на усіх президентських виборах у майбутньому. Це корупція, економіка, боротьба з бідністю та свавіллям, але було кілька цікавих речей. Наприклад, він обіцяв зробити російську мову другою державною та поглибити економічну співпрацю з східним сусідом, з Росією. Навіть був такий лозунг «менше рік, більше мостів». Мається на увазі з Росією і Україною. Також Кучма протиставляв себе Кравчуку. Кравчука виставляли як якогось запеклого націоналіста. Те саме, до речі, було, якщо ви дивилися минулий ролик, між Кравчуком і Чорноволом. Чорновола виставляли як запеклого націоналіста та бандерівця. Тепер усе було навпаки. І Кучма вирішив мобілізувати електорат зі сходу та півдню. І така мобілізація, і такі прийомчики повторювалися ще не раз. Поділення на схід, захід, русофілів та українських націоналістів. Все це потім повторюватиметься не раз. І навіть це у якомусь сенсі можна було забачити на минулих виборах між Порошенко та Зеленським. І ось завдяки таким політтехнологіям Кучма виграв вибори у другому турі. Віддаючи належне Кравчуку, він не почав боротися за владу, він не вчепився в неї мертвими руками. Він просто пішов, передавши владу наступному президенту. І тим самим він заложив дуже гарну традицію, якої, наприклад, немає у Росії чи Білорусі. А саме традицію того, що президенти у нас уходять тоді, коли це потрібно. Вочевидь, оставляє поза скобками Януковича. І ця традиція вберегла нас від вбивств конкурентів, боротьби за влади, бійок і навіть громадянської війни. І все це чекає, до речі, нашого східного сусіда. Щодо Кучми, то коли він став президентом, ситуація у економіці була ще гірша, ніж коли він був прем'єром. У 93-му році, наприклад, інфляція була 10 тисяч відсотків, у 94-му, коли він став президентом, 400%. Але при всьому цьому внутрішній валовий продукт впав на 23%. Росія зараз від надміцніших санкцій, яких ніколи не було у історії, тратить, може, 15%. І це у найкращому випадку. А Україна без санкцій взагалі втратила 23. Та ще й це падіння було не перший рік, а кілька років поспіль. Практично в усіх галузях економіки скорочувалося виробництво. Якісь сфери падали на 20, на 30, на 50% за рік. А ВВП цілої України впав з 90-го року до 94-го на 55%. Тобто економіка України скоротилася вдвічі. Та ще й Україна мала великі борги перед Росією за енергоресурси. Це теж я розповідав у минулому ролику. В Україні не було повноцінної валюти, усі розплачувалися купонами, карбованцями. Гривні ще тоді не було. Не було банківської системи, не було бірж, не було соціальних фондів, не було середнього класу, не було малого та середнього бізнесу. Не було в країні нічого. Все це треба пам'ятати, коли говорять, що Кравчук був дуже гарний президент.
І дуже успішним. Та й Кучма на посту прем'єр-міністра встиг нагадити Україні, нічого не зробивши з цими усіми проблемами, які відбувалися з країною після розпаду Союзу. Також і у політиці були проблеми. Наприклад, у Раді було дуже багато комуністів. Все тому, що за кілька місяців до того, як Кучма став президентом, відбулися парламентські вибори. Перші у незалежній Україні, і комуністи з соціалістами зайняли багато місць у Раді. Це потім почало заважати Кучмі, хоча у якийсь момент, коли відбувалися позачергові президентські вибори, вони були його союзниками. А потім одразу після того, як він став президентом, пішли до нього у опозицію. І ось одним із головних завдань на першому терміні кучмовського президентства було те, що потрібно було створити Конституцію України, якої ще, до речі, не було. І Україна була одною з останніх пострадянських країн, у якої була ще стара радянська конституція зі старими радянськими нормами. Але Кучма не мав своєї партії і не мав своєї якоїсь більшості у парламенті, у Раді. Депутати затягували прийняття конституції, боролися за кожну кому та крапку. І тому Кучма вирішив пойти на хитрість. Він почав шантажувати Раду. Він оголосив, що пройде референдум, всенародний референдум о прийнятті Конституції. І у цій версії Конституції, яку він збирався винести на референдум, був двопалатний парламент, що дуже не подобалось Раді другого скликання. А також у цій Конституції була дуже міцна президентська гілка влади. Різні експерти з Конституції оцінюють те, що ця Конституція була дуже схожа на Конституцію РФ, яка була прийнята у 93-му році, після того, як Єльцин, можна сказати, здійснив переворот. Ця конституція була прийнята після путчу. І саме ця конституція Російської Федерації 93-го року призвела до того, що ми бачимо тепер. Дуже сильний президент у Росії, у якого дуже багато повноважень. І саме такий сценарій міг відбуватися і в Україні. Раду цей формат Конституції взагалі не влаштовував, і тому вони вирішили піти на компроміс та на якісь поступки. І проголосували вони, по суті, за цю нову версію Конституції за одну добу, закривши усі суперечні питання. Нова компромісна версія Конституції все одно вийшла досить авторитарною і все одно була досить орієнтована на президента. Президент все ще міг визначати губернаторів та міністрів. Губернаторів ніхто не обирав на виборах. Рада при цьому не ставала двопалатною. Кучма таким шантажом та хитрістю протиснув все одно такий варіант Конституції, де він був сильним президентом. Бо без цього він би не втримав владу, бо у нього не було фракцій чи партій у парламенті. І як потім повелося, наприклад, з Порошенка, Януковичем та Зеленським, у Україні володарює офіс президента та президент. Тодішня Рада та комуністи отримали таку поступку, що вибори до Ради тепер відбувалися за змішаною системою, Якщо раніше вибиралися депутати до Ради тільки з мажоритарних округів, які досить щільно контролювали червоні директори, то тепер половина Ради набиралася за партійними списками. І досить сформовані, наприклад, соціалістична та комуністична партії України з цього вигравали. Але все одно депутати знаходилися під пресом від Офісу президента. Бо у президента було дуже багато повноважень. Повноваження у податковій, повноваження в армії, в МВС, у СБУ. І завдяки всьому цьому він міг контролювати та просувати свої ідеї у Раді, тому що він міг натиснути, наприклад, на якогось конкретного депутата чи на бізнесмена, якого представляє той депутат. Виходить, що Кучма заклав міну сповільненої дії, бо саме з цього поводу, з поводу того, що президент у нас в країні дуже сильний, усі фінансові клани, олігархи, партії борються за те, щоб їхня людина сіла у крісло президента, бо саме на президенті зав'язана уся влада в країні. Якби був прийнятий варіант Конституції, як у РФ, то було б ще гірше. Але у цей варіант Конституції, яку ми отримали при Кучмі, можна було внести якісь зміни. Наприклад, можна було зробити так, щоб губернаторів, наприклад, обирав люд, а не назначалися вони з офісу президента та президенту. Наприклад, щоб назначити міністра, за це повинна була проголосувати Рада, а не назначатися самим президентом. До речі, ця конституція саме у цьому пункті про повноваження президента неодноразово змінювалася, про що я обов'язково розповім у наступних роликах. Тому чекаю на 500 лайків. Я вважаю, що треба було порізати повноваження президента, бо так працюють більшість країн демократичних у Європі. Президент – це не головний володар, володарює парламент, в якому знаходиться багато людей, які обираються з різних регіонів, з різних партій і представляють собою такий цілий організм, у якому створюються коаліції, опозиція та все таке інше. Але головний – це парламент. А у нас виходить так, що головний президент – щось на кшталт царя. Але все це мої фантазії. Кучма обрав такий шлях, бо іншого шляху він не міг обрати. Я його не обіляю, я просто розумію, чому він так зробив. Бо, повторююся, без своєї підтримки у Раді він просто не міг зробити собі іншу конституцію, бо він хотів, як будь-який інший політик, утриматися при владі. До речі, в конституцію російську як другу мову він так і не ввів. Виходить, він попросту обдурив свій електорат. Але це нічого нового для українських виборців. Це все ми розібрали фундаментальні зміни у політичному фундаменті. Але що ж там з олігархами та економікою? Саме за Кучми зародився олігархат України, яким ми його знаємо і сьогодні, і який вже, може, нарешті помре. Кучма створив олігархат для зміцнення своєї влади. Тому що, як я вже неодноразово сказав і ще не втомився це говорити, у нього не було партійної машини, повноцінної та справжньої ефективної. Тому він продовжив використовувати все тих же червоних директорів та бізнесменів, які розбагатіли на ваучерній приватизації. Він давав їм преференції, підіймав їх, потім опускав, грав у важку багатоходовочку, вирішував їх питання, бо ці міні-прото-олігархи дуже часто сварилися, лаялися та навіть один одного взривали на стадіонах. Йому доводилося балансувати ці олігархічні клани і не давати зарватися одному з них. Наприклад, в якийсь час він активно підіймав клан з Дніпра, це клан Лазаренка, у якому також брали участь, наприклад, Тимошенко та Турчинов. Лазаренко він навіть зробив у якийсь час прем'єр-міністром України. Таким ж чином він підіймав і клан Донецьких, клан Ахметовських. Наприклад, щоб посилити владу цього клану у Донецькому регіоні, він призначив на пост губернатора шестерку Ахметова Януковича. А коли, наприклад, якийсь клан підіймався дуже високо, як сталося з кланом Лазаренко, коли вони вже накрали мільярди доларів разом з Тимошенко продаючи газ, тоді він почав відкривати кримінальні провадження. І Лазаренко навіть втік з країни, але потім був заарештований у Штатах. Ці справи проти олігархів були вочевидь політичними, але без цього не менш необхідні та не безпідставні. Також він не нехтував робити своїх родичів олігархами. Наприклад, так одним з головних олігархів країни він зробив Пінчука, свого зятя, який потім став одним з найбагатших медіамагнатів України. Зародження олігархату в Україні – це така тема, яка потребує, може, 2, може навіть 3 години відео, у якому треба розповідати об усіх перипетіях того часу. Бо навіть зараз не всі знають і не всі розуміють, що там саме і як відбувалося. Але можна сказати одне: Кучма – то батько української олігархії. Щодо економічних змін, структурних економічних змін України, то вони нарешті відбувалися. Стабілізували інфляцію, ввели вже нарешті гривню як повноцінну валюту України, відмовилися вже нарешті від карбованців купонів, але при всьому цьому зв'язки з РФ, з економікою РФ ніхто не розірвав. Бо Кучма був багатовекторним президентом, о чому я розповім більш детально у наступному відео про Кучму. І ось коли у РФ стався дефолт 98-го року, цей дефолт потягнув з собою і українську гривню, і українську економіку. Гривня обвалилася вдвічі, а Україні стався черговий кризис, який попросту нівелював усе те, що було добуте за кілька спокійних років у економіці. Я не можу відверто лаяти Кучму за його перший термін, як я, наприклад, робив з Кравчуком, бо той президент мені взагалі не подобається, я вважаю його лицемірним та дурнуватим, який нічого гарного не зробив для країни. Кучма хоча б дарував якусь конституцію. Та й дурним його назвати важко, він був досить розумний, принаймні під час його першої каденції. Кучма балансував не тільки олігархами у внутрішній політиці, а й у зовнішній, таким чином відборовши та підтримавши незалежність України, у тому сенсі, у якому він її розумів. Кучма намагався вижити та утримати владу за тих умов, у яких він опинився. Усі його рішення, які ми сьогодні обговорювали, я, як не дивно, розумію, але, вочевидь, не підтримую. Можливо, краще для України було б, щоб він не щось конкретне не зробив, Чи зробив би щось не так, а щоб він взагалі не йшов у президенти, а до цього ніколи не був прем'єром. Через те, у яких умовах, без серйозної підтримки у Раді. Саме через все це ми отримали таку конституцію, ми отримали олігархів. Він не позбавив нас від залежності від Росії та залежності від російських енергоносіїв, бо вже просто не міг це зробити. Він вже прийшов до влади, коли ми вже мали колосальні борги перед Росією. Він створив олігархат, балансував. І хоча б він міг піти по шляху Білорусі, щоб олігархів взагалі не було і був тільки один батько та майже цар. Але він не пішов таким шляхом. В той же час він не пішов шляхом, наприклад, Польщі, коли замість олігархів в Україну ввійшли міжнародні корпорації. Він вибрав якийсь інший шлях, щоб утриматися у владі. Мабуть, він навіть замислювався от тим, щоб залишитися ще й на третій термін, але цього не склалося. І завдяки тому, що він дуже хотів залишитися при владі, у нас в Україні у 20, 30, може у 50 разів більше олігархів, чим було колись космонавтів. А космонавт у України був лише один. Загалом, ключова помилка Кучми, що він взагалі став президентом. Краще б уже залишався Кравчук. Незважаючи на те, що у Кучми все раціонально і зрозуміло, чому він те все робив, але все це для мене неприйнятне. І краще б був Кравчук, який просто спостерігав за ситуацією і не створив би якісь многоходовочки та олігархат. Можливо, тоді б було б все інакше. Якщо вам сподобалося це відео, попрошу лайкати його, бо якщо набереться 500 лайків, то я почну робити новий ролик про Кучму, про другий його термін. А там буде і про смерть Чорновола, і про вбивство Гонгадзе, і про багатовекторність, і про те, як ми були за кілька кроків два рази від повномасштабної війни з Росією. Тож буде дуже цікаве відео, тому чекаю на ваші вподобайки. Пишіть також коментарі, підписуйтесь на мене і тут на Ютубі, і у Телеграмі, і у Тіктоці. І до зустрічі!